Усім привіт! І з вами, як завжди, ваш крипто Софія. І сьогодні будемо говорити про але у створюємо безпечне та приватне цифрове майбутнє разом. Цифрова ера започаткувала безпрецедентну зручність та інновації, але також викликала серйозні занепокоєння щодо конфіденційності та безпеки даних. Тому ніде ця дилемма не є такою критичною, як у сфері охорони здоров'я. Цей захист конфіденційних даних пацієнтів має першочергове значення. Увійдіть ОЛЕО Алео новаторську мережу, яка використовує докази з нульовим знанням з ЕКАЙБІ, щоб надати людям можливість контролювати свої дані, одночасно сприяючи безпечнішому цифровому лишлафту. Екосистема Алео сифонія учасників. Мережа Алео процвітає за колективним зусиллям різних учасників. Які поділяють спільну мету створення безпечного та приватного цифрового середовища. За своєю суттю але складаються з трьох основних груп: перше стейкери, вартові мережеві безпеки, Стейкери відігріють е, ключову роль у зміцненні мережі Алео. Блокуючи кредити Алео, вони сприяють безпеці екосистеми, Прибітно, що навіть особі з мінімальним частком можуть брати участь. У цій ініціативі, хоча значні винагороди за ставки, починаються з зобов'язаних принаймні 10 кредитів Алео. Другі провери Охоронці конфіденційності. Провери, які часто називають ZK Minors, становлять унікальну категорію в мережі Алео, озброєні спеціалізованими графічними та центральними процесорами, які віддані люди змагаються, щоб вирішити головоломки Proof-of-Sus Кодбейс, Codebase? докази з Норк. Третє, валідатори стовпи консенсусу. Валідатори це постачальники інфраструктури, які підтримують безпеку Алео через Алео of BFT – механізм консенсусу на основі Proof-of-Take, використовуючи передові консенсуси, дослідження, включаючи пули пам'яті, Bullshark і Norway Style АЛЕО of BFT, забезпечує безпечну, але економічно ефективну мережу. Кредити Алео джерело життя екосистеми. Алеокретс є рушійно силою, процвітаючи екосистемою Алео. Вони виникають багатопрограмнії ролі, необхідні для жидіальності мережі. Доступ і користь. Кредити Алео надають користавчам і розробникам доступ до вчительних ресурсів і блокового простору в мережі, користувачі покладаються на ці кредити для надсилання та одробки, обробки транзакцій, сприяючи взаємодії з мережею. Рейкінг Алео Кредит можна розмістити з допомогою валідаторів, що дозволяє користувачам робити внесок у виробництво блоків і безпеку мережі. Натомість тейкери отримують пропорційну частку винагороду мережі. Кредити Aleo. Мінливий пейзаж. Після запуску основної мережі креди Aleo будуть розподілені між стратегічними партнерами, членами команди, учасником проекту компанії Aleo, фондом Aleo, постачальники послуг і першими спонсорами. Однак розподіл кредитів змінюватиметься з часом як природним чином, так і алгоритмічно. Висновок. формування безпечного та приватного цифрового майбутнього. Історія успіху Алео це історія колективних зусиль і спільне бачення. Учасники спільноти мережі, стейкери, перевіряючи та валідатор, об'єднуються, щоб створити цифрову сферу, яка зберігає конфенційність, тому кредити алею слугують сполучною ланкою, що зв'язує цю екосистему, надаючи доступ, створюючи стимули, уможливлюючи ставки та посилюючи управління. Тому прийдіть до Aleo Revolution – Building a Better of Web. Але я запрошую вас дослідити його світ і приєднатися до руху за пересмислю конфетційності в цифровій сфері. І на цьому на все зустрінеться наступного випуску.